Легенда йде. Це останній сезон Ліпека на FIBA три на три. Таким постом він засмутив багатьох своїх фанатів, та й загалом любителів данків по всьому світу. Ліпік дійсно жива легенда данків, який, окрім того, що він виграв практично все, що можна у світі, чи, мабуть, закрив майже всі свої цілі в данках, він також замотивував займатися цим тисячі людей. Можна сказати, що на ньому виросло щонайменше одне покоління данкерів, а може й два. Я не можу сказати, що ріс на данках Ліпека, але точно захоплювався його стилем та стрибком. Він вийшов на прорівень раніше за мене на кілька років, і я дивився його відео ще перебуваючи в Стаханові. Через кілька років ми з ним вперше зустрілися наживо на арені FIBA три на три у Празі, і на той момент він уже був чотириразовим чемпіоном фіналу FIBA три на три World Tour. Все ж таки, дорога зі Стаханова до Праги була непростою. Після цього ми з ним дуже часто їздили кудись виступати разом, адже на той момент я приєднався до dunkelite, і щоразу, дивлячись на його виступи наживо, я отримав естетичне задоволення. До того ж, він справді дуже складний суперник, один із найскладніших за всю мою кар'єру, що робило спільні поїздки ще крутішими, адже змагатися і добряче побатлити ми обидва любимо. Рафаль особливо не веде свої соцмережі, хоча я особисто йому це рекомендував багато разів, і багато хто не знає, який він у житті. А це насправді людина-оркестр. Я рідко зустрічав таких позитивних людей. Як ви знаєте, я фанат справжніх данків, коли є тільки ти, м'яч і кільце. Він усе це поєднував завжди дуже круто і приправляв своїм фірмовим стилем. Мені особисто дуже шкода, що ця історія підходить до кінця, хоч усе завжди до цього йде. Чесно кажучи, від нього я чув такі висловлювання ще п'ять років тому. Сподіваюся, і цього разу пронесе ще хоча б на стільки ж часу, хоча публічних постів до цього не було. Давайте почнемо останній сезон Ліпека разом. Цього разу це був контест у Відні. Проти нього брали участь двоє новачків – британець Джеремая Волкер і італієць Матія Менеджіні. Ліпек відкривав контест данком, який ніхто не використовує з двох ніг, або робить це дуже рідко. Отримуй ще більше яскравих емоцій від улюбленої гри разом з ігровою платформою Favbet. Favbet. Бери від гри своє. Було видно, що або він не дуже добре розім'явся, або давно не практикував цей данк, але забив він його відверто не дуже впевнено. Зазвичай його виконанні цей данк виглядає зовсім інакше. Класний данк для контесту, але саме цей варіант виконання, я думаю, не оцінять високо. Але щоб настільки низько, я не очікував, як і сам Ліпек. Це відверто дуже низькі бали за цей данк. Такий варіант відмілу через людину, навіть якщо забити не дуже добре, все одно один із найскладніших варіантів і точно не повинен оцінюватися так низько. Такі бали зазвичай отримують за данк однією рукою, але давайте подивимося, що буде далі.
Oh, there was, that's how you start off a
Це також чудовий данк для початку контесту. Особливо важливо забити з першої спроби. Фейк Джей Річ технічно складний данк, але тут ще треба врахувати специфіку стрибка Матія, який стрибає і забиває одноіменною рукою і ногою. Нікого не нагадує? Така унікальність багато років тішила нас у виконанні Крістапса Даргайса, який майже всі свої данки забивав саме так. Ця незвичайність дуже вигідно виділяла його серед інших данкерів, які стрибають з однієї ноги. Фактично одні й ті самі данки виглядають зовсім інакше, але у Крістапса було ще багато власних фірмових данків, які не забивав ніхто інший. На жаль, Крістапс теж потроху відходить у бік. Але поки що жодних заяв від нього не було. До речі, ми побачимо його на чемпіонаті світу буквально за декілька днів. Матія – свіжа кров, яка перейняла стиль стрибка Крістапса. І я думаю, він гідне продовження цього стилю на майданчику Фіба.
The dunk competition. He a nine, a six. What?
Реакція правого судді говорить сама за себе. Ламборджині просто не вірить в це і емоційно жестикулює в бік судді. Це практично несенітниця, і всі сприйняли це як жарт. Але насправді це може грати дуже злий жарт. І майже з кожним проданкером це траплялося. Я не буду зараз багато розводити про суддівство, але один із суддів часто це запрошений учасник, який рідко розуміється на данках. А Фіба – це змагання, і кожен хоче виграти і гроші, і титул. Перший данк Джеремаї.
Okay.
Приємно слухати цей звук. Можна ставити на будильник. Данки через людей, якими вони були раніше. Такий напівігровий данк з хорошим відтягом. Поки що початок контесту гарний, але складно передбачити, що буде далі. Хто візьме трофей, досвід чи молодість. Ще складніше зробити прогноз, виходячи з оцінок. Я судив кілька данконтестів. І навіть судив чемпіонат світу FIBA три на три Ю вісімнадцять. І знаю, наскільки складно, швидко і максимально об'єктивно оцінити данк. Можливо, планка данків сильно завищена, але я б схилявся до вісімки. Як ви думаєте? Данк технічно не складний, з цим я згоден, але й не найпростіший. Плюс забити добре, без пушофу та іншого. Одночасно данк Грабо через четверих з м'ячем на голові у фіналі стабільно приноситиме дев'ятки і десятки. Мабуть, судді, як і я, хочуть, щоб виграв Ліпек. Зараз Рафаль має включитися на максимум і зарядити гармату. Отримуй ще більше яскравих емоцій від улюбленої гри разом з ігровою платформою Favbet. Favbet. Бери від гри своє.
Oh, there's the Lipek that I know.
Оце той Ліпек, якого я знаю. Це буквально те, що потрібно. Стильно, нестандартно і знову ж таки з першої спроби. Цей данк саме Ліпек почав забивати першим багато років тому. І щороку практично на кожному контесті ми бачимо цей кидок у його виконанні. Думаю, оцінки за нього мають виправити ситуацію. У Ліпека залишається шанс на боротьбу. І тепер важливо не знижувати планку у третьому данку.
ten level acrobatics.
Oh, that was nice.
Третій данк Ліпека вирішить, чи вийде він у фінал і продовжить боротьбу за чемпіонство, чи поступиться дорогою молодим і фартовим.
Leap back. Ooh. Uh-oh.
Панч був настільки сильним, що Ліпек травмував собі кисть вже на першій спробі. Таке часто буває, коли б'єш у кільце з усієї сили. Сподіваюсь, це не вплине на хід його виступу.
He can fix himself. He's fixing to start again. Ooh.
Зараз було справді погано. Очевидно, він розраховував на першу спробу і виклався в неї на максимум. Залишився останній шанс.
He needs to finish this one. Oh, he doesn't. Uh-oh. Yep, that
І навіть заміна данка на простіший памп, який теоретично міг би принести необхідну кількість балів для виходу у фінал, не допомогла виконати поставлену задачу. Хлопцям зараз достатньо забити буквально простий данк двома руками, аби не витрачати свої данки і пройти у фінал. Подивимося, що вони виконають. Окей, я сподіваюся, не повторить долю Ліпека.
Oh, easy on the second time.
Друга спроба і м'яч у кільці. Думаю, це дуже добрий варіант для цієї ситуації. Оцінки мають повністю влаштувати Матія. Також можу сказати про данк Джеремаї. Він міл зведення через асистентку, також гарний вибір для завершення відбіркового етапу контесту. За його підсумками, двоє молодих учасників проходять у фінал, залишаючи Ліпека позаду. Для нього цей контест завершено. Тут дійсно цікаво, що хлопці покажуть у двох фінальних раундах, адже ми поки не зовсім розуміємо їхній потенціал і можливості для такого рівня. Ем, саме такий данк, який Матія починав цей контест?
Skywalker, he is one with the
Добре забив, навіть не зважаючи на те, що з другої спроби, але все ж таки цей данк уже був. І очевидно, що Матія показав, що він може дозволити собі забити його у першому раунді. Оцініть, у кого вийшло це забити краще. Ось цей данк я дуже люблю. Та мала данк ніколи не вийде з моди, але це технічно дуже складний данк, і забити його можуть справді небагато хто. Чи вдасться це зробити Матія в цьому контесті? Якщо так, це буде серйозний аргумент і претензія на чемпіонство.
Oh, my goodness.
Чудове виконання, хороша амплітуда, розмах і впевнене завершення. Перші десятки в цьому контесті і перший данк, який мене дійсно порадував за весь цей конкурс на цей момент. Асистентки відпрацьовують у кожному раунді. Подивимося, що буде цього разу.
Oh.
Кілька речей. Перше, дуже незвично для ока бачити таке виконання. І це плюс. Чи це данк для фіналу? Сумнівно. На данки новачків я ще намагаюся дивитися в перспективі. От скажіть, як швидко вам набридне дивитися цей набір данків від нього? Поки мені складно сказати, що в нього арсенал значно ширший. Великий плюс, він явно дуже розслаблено і впевнено почувається на публіці. Подивимося на фінальні данки хлопців. Матія поки лідирує і випереджає Волкера на два бали.
Meneghini.
У, це буде дуже гідне завершення і жирна крапка на контесті. Головне забити.
I'm here. Meneghini,
Друга спроба була ще ближче, і зараз перед ним стоїть непросте завдання – йти до кінця і виграти цей контест з ймовірністю п'ятдесят на п'ятдесят або змінити данк на простіший і сподіватися на диво.
Meneghini. Abra.
Ну, це було надто просто. Подивимося, що скажуть судді. І це практично пограбування Волкера без жодних аргументів. Так просто не має бути. Хоча мені стиль і самі данки Матія подобаються більше. І я думаю, його кидки не набриднуть ще довго. Але очевидно, що перемогти в цьому контесті мав Волкер. Переможців не судять, тому вітаємо Матія з першою перемогою на FIBA три на три у своєму житті.